Так, усім привіт. Забіг буквально на минутку в дім, зробити для вас розіграш лопати оцієї, значить, Хан Топ. Значить, перед самим розіграшем переможця в коментах жду рівно 7 днів. Не з'являється <laughs> за лопати, значить, лопата або буде опять розіграна, або буде просто комусь подарена. Якось так. Тепер дивіться, значить, ось це відео. Травень закінчується, знову розіграш, маленька лопата Хан Топ. Побачили, да? Ссылка ось на неї, скопірував, уже я проплатив, уставив, щоб не тягнути время і нічого не, якби, не задержувати вас і себе. Значить, стартуємо. Нажимаємо старт, поїхали. Обана, дивіться, Наталія Федорук. Доброго ранку, щиро дякую за відео із святом Вознесіння. Хочу попросити вас допомогти зробити. Ну, коротше, бачите, цей. Наталя Федорук, не буде все зачитувати, в неї є комент, вона постійний, я точно знаю, що вона постійний, бо пише вона під кожним відео. От Наталя Федорук, поздоровляємо її із виграшем. Поздоровляємо вас з виграшем лопатки Хан Топ. Хай вона вам облегчить <laughs> вашу працю в садку чи на городі. Якось так. На цьому все. Всіх дякую за те, що брали участь, за те, що писали, за те, що постійно дивитеся, коментуєте. Не забувайте, ще будуть багато цікавого. Опять буде розіграш скоро, днями. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте подобайку. А на цьому все. До побачення, на все добре. Поздоровляємо, не лінуємося. Наступного разу і ви виграєте.